Всім привіт! Лежить перед вами старенький флюрокарбоновий повідець. Він вже своє, так сказати, віджив. Був він раніше довжиною ну, тридцять-сорок сантиметрів, ну але вже бачите, щуки атакували приманки, потихеньку сікли флюорокарбоновий повідець. Я його укорочував постійно, перев'язувався, і ось вже десь його зараз довжина дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. В цьому відео я хочу показати, як я роблю флюорокарбонові повідці для ловлі щуки. Флюрик в мене китайський, купив бабіну і ось собі відрізаю по тридцять-сорок сантиметрів флюра. Потрібен карабінчик. Як бачите, на цьому флюрокарбоновому повідці карабінчик вже своє віджив, а ось вертлюжок в порядку, тому візьму звідси вертлюжок і зараз зроблю повідець. Товщина флюра для щуки нуль цілих шість десятих міліметра. І як вже бачили, потрібен флюрик, карабінчик, вертлюжок і ножниці. Все, більше нічого не потрібно. Такий повідець можна запросто зробити на риболовлі, тому це досить практичний варіант. Ну, думаю, досвідчені спінінгісти без проблем такі повідці в'яжуть, а ось для початківців відео буде корисне. Беру вертлюжок, просовую через вушко флюрик і роблю чотири оберти. один, два, три, чотири. І хвостик, ось бачите, є у нас тут вушко з флюрика. І ось цей хвостик просуваємо через вушко. Все, затягуємо. Ось так прив'язав флюорокарбон до вертлюжка. Зараз такий самий процес потрібно зробити і з карабінчиком. Так, роблю зазвичай три-чотири оберти. Цього вистачає. один, два, три, чотири. І вушко. Раз. Все, затягуємо. Ось у нас є прив'язаний вертлюжок і карабінчик. І зараз, щоб вузлики добре зайшли, дивіться, відкриваю карабінчик. Ось відкрив. І вертлюжок сюди. Закриваємо і затягуємо. Ось.
Сильно так вузлики підійшли. Все, вузлики тримаються надійно. Раніше в інтернеті читав, що потрібно запалювати краї флюорокарбона, робиться такий грибок, і тоді вузлик не розв'яжеться сто відсотків. Але за свій риболовний досвід, ну, не розв'язується ось цей флюорокарбон, ось такий вузол. Флюорокарбон швидше відірветься з приманкою, чим ось цей вузол розв'яжеться. Тому я просто ножницями зрізаю краї флюорокарбона, залишаю, ну, пів міліметра приблизно. Раз. І на вертлюжку. Два. Ось і все. Флюорокарбоновий повідець готовий. Можна пробувати ловити щуку. Якщо буде така атака, що флюорокарбон посічеться від зубів, просто відрізаєте посічений кусок, він там може бути від трьох до п'яти сантиметрів, ну, в залежності, як щука клюне, може вище бути, але зазвичай тут з краю. Відрізаєте на риболовлі, прив'язуєте по-новому карабінчик і все, у вас буде новий флюорокарбоновий повідець. Ось тут довжина тридцять-сорок сантиметрів, це можна п'ять разів перев'язатися. Ось такий простий спосіб. Ніяких трубочок затискаючих, просто вузли напряму. Друзі, а який флюорокарбоновий повідець ви використовуєте для ловлі щуки? Ну, маю на увазі діаметр та довжина. Пишіть в коментарях, буде цікаво прочитати.